Полюбляєте каву? Тоді вам просто необхідно спробувати цей ароматний напій із верблюжим молоком. Щоправда, посмакувати делікатесом можна тільки у кав`ярні в Об`єднаних Арабських Еміратах.
For the first time.
Я вперше спробувала верблюже молоко.
It's quite different to cow's milk.
Воно дуже відрізняється за смаком від коров`ячого, але до цього потрібно звикнути.
There's a slightly different taste, but
Воно дуже корисне.
in the right
Окрім кави, у меню від верблюда лате, біфштекси та фахітас – м`ясо з овочами у перепічці. У такий смачний спосіб місцевий підприємець намагається відродити національні традиції країни. Адже саме верблюже молоко багато століть допомагало вижити у суворих пустелях Еміратів кочівникам і торгівцям. Окрім того, воно набагато корисніше за коров`яче.
حليب النوق من المواد الغذائية المفيدة جدا للصحة، تعتبر بمثابة وقريبة لحليب الأمهات لما فيها من فائدة غذائية عالية جدا.
За своїми корисними якостями верблюже молоко найближче до материнського. У ньому у 10 разів більше заліза та у 3 рази більше вітаміну С, ніж у коров`ячому. Тому у нас з'явилася ідея створити каву, яка приноситиме найбільше користі для здоров'я.
فجتنا الفكرة أن نحن نمزج الحليب النوق بجميع منتجاتنا.
Поки в Еміратах верблюже молоко – дефіцит, адже там кораблі в пустелі розводять перш за все для спортивних перегонів.